Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми на занятті будемо виконувати дуже цікаві завдання. Перше наше завдання. Я буду стояти навколо предметів, і вам потрібно сказати, який предмет знаходиться справа, який зліва, який зверху, а який знизу. Тож починаємо. Який предмет від мене знаходиться ліворуч? Правильно, ведмедик. А який внизу мене? Так, це лялька. А який предмет знаходиться вгорі від мене? Зірочка, молодці. А який предмет знаходиться праворуч? Правильно, фотоапарат. Діти, та ви розумні. А чи гарна у вас пам'ять, ми зараз теж перевіримо. Вам будуть показані малюнки, вам потрібно їх запам'ятати, а потім назвати, які ж малюнки ви запам'ятали. Тож починаємо. Уважно запам'ятовую, які малюнки лежать на столі. Запам'ятали, які? Молодці, ви правильно назвали. Давайте ще раз. А зараз які там були картинки? Які ви розумнички! А тепер я вам пропоную продовжити речення. Я буду називати, а ви продовжувати. Домовились? Тож починаймо. Лимон кислий, а цукор? Правильно, солодкий. Вночі темно, а вдень? Правильно, світло. Собака гавкає, а кішка? Так, нявкає. Помідор червоний, а огірок? Розумнички, зелений. Пташка летить, а змія? Правильно, повзе. Зимою холодно, а влітку? Жарко. Які ж ви молодці, ви все знаєте. А зараз ми пограємо з вами гру на уважність. Я вам покажу картинку, на якій буде дуже-дуже багато зображено предметів. Вам серед них потрібно знайти по два однакових, тож будьте уважні. Які ви бачите два однакових предмети? Морозиво. А ще є?
М'ячики. А ще? Правильно, дельфіни та качки. Які ви молодці! І ще давайте пограємо в одну цікаву гру. Вам потрібно дуже швидко відповідати на мої питання. Подумайте і скажіть, що буває круглим? Я вам буду підказувати. М'ячик, сонечко, колесо, тарілка. Правильно, молодці. А тепер скажіть мені, що буває червоним? Яблуко. А ще? Полуничка. А ще є щось червоне? Пожежна машина. І мак також може бути червоним. Молодці. А що буває солодке? Цукерки. Пиріг. Цукор. А ще морозиво. Ви гарно впорались сьогодні з усіма моїми завданнями. Ви були активними. Я вам дякую. До побачення, до нових зустрічей!